Вітаю, друзі! 29 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок і знову буду говорити про план Кіта Келлога, який нібито він презентував уже навіть засобам інформації на Заході, але це не зовсім так. Втім, CNN підготувало цікавий матеріал, де пише про те, як Трамп бачить завершення війни, тому що він обрав своїм представником, представником Сполучених Штатів Америки з питань Росії і України Кіта Келлога, який раніше підготував відповідний план і презентував його Дональду Трампу. Ви про нього вже чули, але зараз є інший контекст, поточнюючи, що ж саме стоїть за цим планом і за цим рішенням Дональда Трампа. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Отже, CNN – це видання наближене, правда, до демократів, але пише про план Кіта Келлога і про те, як завершиться війна Росії проти України. В одному із дописів новообраний президент Сполучених Штатів Америки розповів усьому світу, пишуть журналісти CNN, як може виглядати кінець війни в Україні. І це, м'яко кажучи, буде великим дипломатичним запитом і питанням. Що ж, власне, написав Дональд Трамп? Так цитують його журналісти CNN. Я дуже радий висунути генерала Кіта Келлога на посаду помічника президента та спеціального представника з питань України та Росії. Так, справді написав Дональд Трамп на своєму каналі Truth Social і пише, що разом ми забезпечимо мир силою та зробимо Америку та світ знову безпечними. Він має на увазі справді Кіта Келлога і той план, який був підготовлений ним раніше, ще в травні цього року, в рамках американського першого інституту політики, так він називається цей інститут, який містить наступні пункти. І зараз журналісти CNN поточнюють їх, розширюють, розшифровують і пишуть про цей план як доконаний факт того плану, який нібито Трамп уже схвалив. Хоча це ще, друзі, не так. Втім, треба з цим планом ознайомитися, я вважаю, ще раз, тому що дискусія на Заході і в США, вона посилюється. По-перше, журналісти пишуть, що Сполученим Штатам не потрібне втручання в інший конфлікт. Це справді і республіканці, і демократи притримуються такої позиції. А їхні власні запаси, тобто запаси зброї Сполучених Штатів Америки, постраждали від допомоги Україні, в результаті чого країна потенційно може бути піддана будь-якому конфлікту з Китаєм через Тайвань. Додам інформації. Справа в тому, що Джозеф Байден ініціював запит до Конгресу на додаткові 24 мільярди доларів допомоги для України, які, за великим рахунком, повністю залишаються у Сполучених Штатах Америки, тому що 16 мільярдів спрямовані на компенсацію тих видів озброєнь, які вже передані до України, тобто для поповнення запасів, а ще 8 на виробництво зброї відповідними підприємствами ВПК в США для України. Тобто це на перспективу. Я не сумніваюся, що цю допомогу схвалять. Це моя особиста думка, побачимо з 20-х числа грудня, там запуститься бюджетний процес.
Другий пункт, на якому акцентують журналісти CNN, це членство України в НАТО має бути призупинено, хоча, як на мене, воно ж не розпочиналося, на невизначений термін в обмін на всеосяжну мирну угоду з гарантіями безпеки, яку можна перевірити. Про гарантії безпеки справді Кіт Келлог писав у своєму ще травневому плані, це не нове. Що він має на увазі, ніхто не знає. Можливо, це буде якась нова угода з Україною, яку, в принципі, вже підписали зі Штатами, але вона поки що не ратифікована в парламентах, бо республіканці пишуть про те, що ті 20 угод безпекових, які ми підписали там з французами, німцями, поляками, іншими країнами, ну це все дурня. Тому що вони, ці угоди, мають бути ратифіковані, носити зобов'язальний характер перед урядами, і американці кажуть, то ми можемо перші це зробити. І справді ще за Джозефа Байдена, от нині, буквально кілька місяців тому, американці висловлювали думку і готовність ратифікувати цю угоду в Конгресі. Тому я не виключаю, що ми можемо отримати статус спеціального партнера США поза НАТО. Такі статуси мають багато країн, я вам про це розповідав. Що ж план ще передбачає такого екстраординарного, про що ви маєте знати? Офіційною політикою США щодо припинення вогню та врегулювання шляхом переговорів саме буде цей план, пишуть журналісти. Наступне. Майбутня допомога США – це позика, це не подарунки, так як було за часів Джозефа Байдена, і вона буде залежати від переговорів України з Росією. Якщо ми погоджуємося на такі переговори, нам дають зброю за гроші, а заплатить за цю зброю Європейський Союз, Європа загалом, так хоче Дональд Трамп. Сполучені Штати Америки озброїтимуть нас настільки, наскільки вони зможуть захистити себе та зупинити будь-які дальші просування Росії до та після будь-якої мирної угоди. Тобто ми себе маємо захистити, так пишуть журналісти. Але є один, друзі, суттєвий момент у цьому всьому. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки не спроможні поки що виробляти тієї достатньої кількості зброї, яка б нам гарантувала безпеку. Вони повинні забирати її зі складів. Є в Америці така зброя. Але поки що поточно в цьому плані немає. Другий, точніше наступний момент, який би я хотів би сказати вам, це лінія фронту буде заморожена, так стверджує Кіт Келлог, шляхом припинення вогню та ведення демілітаризованої зони. Це дуже цікава позиція. На тлі такої ініціативи я вам розповідав про коментар Служби зовнішньої розвідки Росії, про які 100 тисяч військ європейських, які будуть контролювати цю демілітаризовану зону, і вони ж поділять Україну між чотирма країнами – Румунією, Польщею, Великобританією та Німеччиною. Ну, це їхня маячня. Ну, відео це можете переглянути в мене на каналі. За згоду на це, на замороження, тобто Росія отримає пом'якшення санкцій. Тобто, якщо Росія погоджується на замороження, вона отримує пом'якшення санкцій. Цього справді дуже хоче путінський режим.
Але США можуть навіть повністю зняти санкції проти Росії. І такі заяви від Трампа лунали. Так, це не нове. Але це станеться тільки після підписання мирної угоди, яка сподобається Україні. Нам може це сподобатися, якщо вони звільнять ці території. Тобто дуже багато контроверсійності в пропозиціях Кіта Келлога. Відтак, я вважаю, що цей план не остаточний. Наступний пункт, про який вже ви знаєте, це податок на російський експорт енергоресурсів, який би окупив би відбудову України, тобто гроші будуть акумулюватися в якомусь спецфонді. Ну і, звісно, нас не будуть просити відмовитися від усіх територій окупованих на даному етапі, але ми повинні цього досягати шляхом дипломатичним на далеку перспективу, ну коли там зміниться влада на Росії, Путін піде з Кремля. Ну тоді ми зможемо про це говорити. Тобто він піде з посади. Піти з посади він може лише єдиним способом – через біологічну смерть. Він або має сам померти, або йому мають цьому допомогти. Хоча такі варіанти, до прикладу, не виключаю я також. Ну і далі пишуть журналісти, що замороження лінії фронту призведе до дуже жорстких кількох місяців. Про 8 місяців нині говорять, вони вже йдуть. І демілітаризовану зону, як я сказав, ймовірно, потрібно буде охороняти, але це дуже складно і дорого, тому що військо має бути велике, яке буде тут в Україні. Військо буде складатися із військових європейців і британців. Ну і, зокрема, сьогодні колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, якого ми всі дуже любимо в Україні, говорить про те, що війська Британії мають допомогти захистити кордон України в рамках будь-яких потенційних мирних угод. Він про це сказав в інтерв'ю The Telegraph, він це говорив і раніше, справді так. За словами Джонсона, багатонаціональна група європейських миротворчих сил має взяти на себе відповідальність за охорону майбутньої лінії припинення вогню в Україні. І на думку Джонсона, британські війська можуть бути розгорнуті на територію України для сприяння підтримки режиму припинення вогню. Ця ініціатива, ще раз наголошу, не нова, але вона не випадково зараз підсвічується Борисом Джонсоном. Я не виключаю, що навіть він буде просити Трампа, аби той пролобіював повернення Джонсона на посаду прем'єр-міністра. І, звісно, це може нам до певної міри допомогти, але тоді, знаєте, таке зустрічне риторичне запитання, чому Джонсон, перебуваючи на посаді ще в 2022 році, не робив відповідно більше для України, хоча він міг це зробити. Бо був залежний від Байдена? Так, був залежний. Нині ж позиції Джонсона і Трампа багато в чому збігаються. І пригадуючи публікацію Бориса Джонсона у виданні Daily Mail кілька місяців тому, де він писав про те, що Україну можуть взяти до НАТО частинами, тобто тією частиною, яку ми, тобто влада України сьогодні контролює, у нас це викликало велике обурення, а про інші території Борис Джонсон говорив як невизначені. Про перспективу їх повернення в майбутньому він натякав, але як це має бути, Зараз це розшифровує Кіт Келлог. Ну і не випадково зараз журналісти CNN так детально це все розписують. Я вже бачу негативну реакцію в Україні на це все і відповідні дії проти цього плану, я саме так це розцінюю, з боку Офісу президента України. Що я, власне, маю на увазі? Оскільки в плані мовиться про те, що ми маємо відмовитися від членства в НАТО, сьогодні була зроблена заява міністром закордонних справ України Сибігою, а також президентом України про те, що Україна закликатиме НАТО надати їй запрошення на вступ до Альянсу на засідання, яке пройде наступного тижня. Наступного тижня також буде засідання Україна-НАТО. Тобто ми наполягаємо на членстві НАТО. Це хороша ініціатива, я цього не заперечую. Але якщо ключовий гравець Альянсу виступає проти, то перспективи просто-напросто відсутні для ухвалення позитивного рішення. Відтак це я розцінюю як уже публічний спротив таким планам. Ну, звісно, ми не можемо погодитися на все, що американці нам пропонують. Ми повинні висловлювати свою позицію. Тому, друзі, історія з планом припинення війни Росії проти України, планом перемир'я, мирним планом. Зараз ми побачимо дуже багато різних дефініцій, лише розпочинається. І хоча Кіт Келлог поки що офіційно сам особисто нічого не коментував, але журналісти американські за нього цю роботу зроблять. І я більш ніж переконаний, що чим далі, тим більше буде відповідної інформації. Намагатимуся її фільтрувати, вам пояснювати, тому залишайтеся на каналі. І тепер кілька новин на завершення. Огляд підсумковий не буде великим. Сьогодні стало відомо від речника ОСУВ Хортиця Волошина, що росіяни скаржаться на снаряди, передані корейцями, північнокорейцями для них. Снаряди погані, не долітають куди треба і таке інше. Подібні проблеми є і у нас, безумовно. Але кількість снарядів, які корейці, північнокорейці передають до Росії, компенсує їхню неякість. Також у Тбілісі знову збираються протестувальники. Вчора їх дуже жорстко і жорстоко розігнали водометами і в силовий спосіб. 43, якщо не помиляюсь, було навіть затримано. Біля будівлі парламенту нині проходить мітинг проти рішення влади щодо призупинення євроінтеграції. 90 співробітників Міністерства закордонних справ Грузії підписали відповідний документ, у якому висловили незгоду з такою позицією Кабінету міністрів, і вона суперечить чинній Конституції Грузії. Тому там історія, як на мене, не розпочинається, вона продовжується. І я дуже хотів би, щоб вона так швидко не закінчилася, що протестувальники свого домоглися. Окрім того, сьогодні Володимир Зеленський призначив Михайла Драпатого новим командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Про Драпатого відгукується дуже позитивно, сподіваємося на якісь позитивні зміни у сухопутних військах ЗСУ, які, до речі, займаються мобілізацією. Вони відповідальні за мобілізацію.
І на цю хвилину, друзі, в мене для вас всі новини. Більше інформації буде вже завтра. Нині ж я вас прошу залишатися на каналі, коментувати відео, долучатися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!